Поки що.
Я думаю, що то Роман може щось потім чуть-чуть виключити.
Та там дай тільки побавитися телефоном та що.
Потім, потім ре, редагується.
Так.
Засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів, планування соціально-економічного розвитку номер шістдесят сім від двадцять другого жовтня двадцять четвертого року. Всього членів комісії п'ять, відсутня Сак Людмила Володимирівна. На засіданні присутній керівник фінансового відділу Галина Степанівна та начальник відділу освіти Леся Мирославівна. Порядок денний. Про затвердження звіту про виконання сільського бюджету Тростянецької сільської ради за дев'ять місяців двадцять четвертого року, про внесення змін до бюджетних програм, про затвердження бюджетних програм, про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на двадцять четвертий рік, про надання дозволу відділу освіти Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області щодо забезпечення доведи-, довезення корде
Лук'ян.
Лук'ян, Олега Лук'яна.
Олег Лук'ян.
про затвердження вартості харчування учнів перших-четвертих класів та пільгових категорій та дітей дошкільних підрозділів з денним перебуванням закладів загальної середньої освіти та інші звернення. Є в когось якісь зауваження і пропозиції до порядку денного?
Ой.
Значить, перше питання про затвердження звіту про виконання сільського бюджету Тростянецької сільської ради за дев'ять місяців.
Бюджет за дев'ять місяців двадцять четвертого року ми виконали на сто шість кома тридцять один відсотків. До загального фонду надійшло доходів в сумі п'ятдесят чотири мільйони сто тридцять три тисячі двісті дев'яносто одна гривня шістдесят п'ять копійок при плані п'ятдесят мільйонів дев'ятсот двадцять дві тисячі п'ятдесят гривень. Крім цього, до сільського бюджету надійшло освітньої субвенції в сумі двадцять мільйонів шістсот десять тисяч шістсот гривень, базової дотації чотири мільйони чотириста шістдесят дві тисячі двісті гривень, субвенція на підтримку осіб з особливими освітніми потребами сорок сім тисяч сто сорок п'ять гривень вісімдесят три копійки та дванадцять тисяч субвенція, ну, це був перерозподіл з попереднього року. Видатки загального фонду становлять шістдесят шість мільйонів дев'ятнадцять тисяч сорок одна гривня сорок вісім копійок. При уточненому плані асигнувань за звітний період вісімдесят один мільйон п'ятсот тридцять тисяч сімсот шістнадцять гривень. Це становить вісімдесят відсотків виконання видаткової частини бюджету. На рахунки спеціального фонду надійшло доходів в сумі чотири мільйони п'ятсот сорок дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень сімдесят п'ять копійок. При уточненому плані шістсот двадцять тисяч тридцять сім гривень п'ятдесят копійок, що становить сімсот тридцять три відсотки виконання бюджету. З них три мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч дев'ятсот сімнадцять гривень – це є благодійні внески, гранти і дарунки. Видатки спеціального фонду Вісім мільйонів чотириста тридцять дві тисячі сімсот дев'яносто п'ять гривень дев'яносто сім копійок, при плані вісім мільйонів чотириста сорок сім тисяч дев'ятсот десять гривень п'ятдесят копійок, що становить дев'яносто дев'ять відсотків виконання. З них три мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч – це є благодійні внески, гранти і дарунки. Це все гуманітарна допомога з департаментів, з міжнародної підтримки, вона оприбутковується, вона обліковується в натуральній формі і дівчата ставлять її на баланс.
Обліковується. А по яких е, доходах у нас є недовиконання? Так тільки в загальному.
Недовиконання в нас тільки по акцизному податку. З, і то завезених територій, на територію України в нас є невиконання. Решта всіх менш більш у нас ситуація. По, ну, по адміністративних ще послугах по ЦНАПу нашому теж є трохи недовиконання.
Угу.
А решта все в нас менш-більш входить до.
Є в когось якісь зауваження чи пропозиції щодо затвердження звіту про виконання сільського бюджету за дев'ять місяців?
Та-та.
Ставлю на голосування. Паламар за.
За.
Андрій Михайлович.
Вийти За.
За.
Курить за.
Е, Микола Миколайович.
За.
Людмила Володимирівна відсутня. І Андрій Миколайович.
За.
Говорити потрібно за, проти або утримався.
Голос. За.
Дякуємо. Значить, включити в порядок денний.
Чотири.
Воно вибило.
Ще є Василь.
То се скінчило?
Воно вибило.
Та ні, щось вікно ще світиться.
А ну на, на, на відхилити
Ні, це просто до тебе
То хтось
нажміть.
хтось
Там
дзвонить до тебе?
дзвонить.
А, так.
зателефонують тобі.
На, на горі, на горі, он там на горі відхилити.
Хтось дзвонить, га?
Там, тут така зйомка на то.
Все прекрасно.
Ще.
Ще раз.
Е, ти
А.